Йоу, всім привіт! Я не достав мікрофон. Йоу, всім привіт! Всіх вітаю! В цьому відео я поставив собі задачу розбагатіти на сервері 2b2t UA. Як то кажуть, IP та порт в описі на екрані, та ми починаємо сам відеоролик. Але все-таки перед початком я хочу вас попросити підписатись на мій канал, тому що, чуваки, нас вже цілих 500 підписників. Я вам всім безмежно дякую та підписуйтесь. Йдемо до 600. Тому, кенти, підписуйтесь, станьте тими самими легендами, які підписані були до 1000 підписників. Все, тепер ми можемо починати відос. Всім приємного перегляду. І першим ділом, що я зробив, коли зайшов на сервер, це оглянувся навколо. Після чого підбіг до скупщика та бариги. Виявилось, що скупчик купляє предмети тільки поодиночно, а барига скуповує без різниці яку суму. Після цього я прописав кітстарт та відправився на пошуки ресурсів. Я заспавнився в якомусь лісі і, в принципі, не дуже далеко від спавна. Тому було прийнято рішення бігти як можна далі. Я трохи пробіг і вирішив почати копати камінь. Камінь це, в принципі, був основний ресурс в цій серії, тому що це єдине, що я поки що міг добути. Трохи накопавши камню, а точніше плюс-мінус 40 штук, я вирішив відправитись на спавн та продати його, дивлячись, скільки мені заплатять. Коли я вдуплив, як воно все працює, я його продав та отримав $21. Це було, в принципі, досить непогано для початку. Тому я взяв всі свої манатки в руки та відправився знову на РТП шукати як можна більше каменю. <laughs> Тут я побачив якусь архітектуру з каменю та почав її добувати, тому що тут дуже-дуже-дуже багато кругляку. Ну як я міг її просто пройти мимо? Ніяк, тим більше я шукав в цей момент камінь. Мені дуже сильно фартануло, я почав її добувати та потім побіг продав весь камінь. Отримавши з цього плюс-мінус 20 баксів. Потім я постояв, подивився, що купляє барига, та запам'ятавши, побіг за цими ресурсами. Потім я повернувся на спавн та подивився, що продається на аукціоні. Тут були, в принципі, дуже-дуже обалдеть, які круті ресурси і дуже дешево. Але в мене не було грошей, щоб їх купити. Я досі жалію про те, що не почав грати раніше. Після того, як я постояв на аукціоні, до мене підбіг якийсь кент і попросив про допомогу, а саме добути йому незеритових уламків. Але так як я тільки недавно зайшов і був зовсім нулячим, мені довелося йому відмовити. Потім я вирішив зіграти в міні-гру під назвою Паркур, вона прямо на спавні справа від виходу. Я на неї ставав, стрибав, програвав і йшов далі. І тут ви не уявляєте, я відправився на РТП і в мене телепортнуло в якусь просто кам'яну Як це назвати? Американські горки чи що, я не знаю. Тут просто купу кругляку. Я міг стати просто мільйонером, якщо б це все добув. Чим я, собственно, і почав займатися, звичайно. А ви що думали, я просто пробіг мимо? Ні, я почав добувати весь кругляк, що тут був. Правда, добув не весь, але досить багато. Добуваю. Знов добуваю. І що це таке, я знов добуваю. Вже вечір, а я досі добуваю. І знову добуваю. Іду на спавн, продаю. Чекаю баланс, а там цілих 145 доларів. І це дуже багато. Як для мене. Тому що я новачок. Я пішов на РТП і на мене напав зомбарь, який мене вбив, тому що я без броні, взагалі лохозавр. Ось. Та-дам. Потім я підійшов до NPC під назвою Данж, і тут були різні данжі, якісь золотий, не золотий, данж для донату, і ще якісь. І вони мені були недоступні, мені був доступний тільки звичайний. І тут було дуже багато зомбарів, які мене вбили. Я ще пару разів попробував зайти в цей данж, і мене так само вбивали. Я ходив на РТП, і мене ще декілька разів вбивали, після чого я нормально відправився на РТП вже коли був день. І почав добувати знову усілякі ресурси, які мені можуть знадобитись. Я відбіг за тридев'ять земель, знайшов вугілля і вирішив провірити команду Shop. На жаль, вона була зовсім недоступна. І я почав добувати усе вугілля, що я знайшов. Тут його було, ну, досить багато, я вам скажу. Вугілля я знайшов в ось такій прекрасній печері. Я добув дерево, тут воно, на жаль, було всього одне, і я замітив, що в нас наступає ніч. Я почав дуже швидко забудовуватись, тому що я не хочу, щоб мене вбили, правильно, правильно. Я закопався досить глибоко під землю і почав копати кругляк для продажі. Я копав вугілля, і тут мені прийшов запит на телепортацію від акції ЮТ. Чесно, я не знав, хто це, але вирішив прийняти на свій страх і ризик. Але коли він телепортнувся до мене, по його скіну я зрозумів, що він мені знайомий. Він написав мені привіт та спитав, чи я справжній PileBlock. І я йому відповів, що він в відосі. <laughs> Він попросився виживати разом зі мною. Я тим часом продовжив добувати кругляк. Він спитав, чи маю я дерево, я відповів, що ні, не маю, та попросив у нього, якщо в нього є. Він написав, що він теж не має. Ну да, ми вдвох от тільки недавно зайшли. Настав день, та між Аксією та скелетом завелася епічна битва. А я тим часом пішов добувати дерево. Я просто розумний. До речі, тим часом Аксію Т програв скелету в битві. Ну, скелет теж подох, так що все нормально. Аксі, я за тебе отомстив скелету, а точніше сонце зробило своє діло. Настала ніч, ми відбігли від свого убіжища набагато дальше і Да, нам прийшлося закритись просто в отакій коробці. Але я почав вилазити, тому що побачив справа від нас багато-багато вугілля, а воно нам потрібно як ніколи. Я докопався до вугілля, поставив факел та почав добувати це саме вугілля, яке переді мною. Воно просто заважає мені пройти далі. Да. Я вирішив його добути. Я піднявся на саму вись гори, і тут було ще вугілля, яке я теж почав добувати. Після добутого вугілля я пробудовувався ще далі, на іншу гору. Але впав вниз і вимушений був піти на спавн, купити собі їжі. Аксію Т я залишив тут, щоб він приймав мій запит на телепортацію, і я повернувся одразу ж сюди. Купив поїсти я собі, до речі, 16 жарених сані Майнкрафт. Смачно поїв та відправився до Аксію Т. Пробігши ще плюс-мінус 1000 блоків, я почав розкопувати собі на пляжі невеличкий будиночок, де зможу переночувати та зарядитись силами. Ну, кенти, щось таке у мене вийшло. Потім я розставив тут пічки, верстаки і так далі, і відпочив. Аксіюте кинув мені запит на телепортацію, та я його прийняв. Тепер в цьому будиночку жили я та Аксіюте. Потім я побачив, що Аксіюте був голенький, і я згадав про кітстарт. Я йому сказав, що він може взяти кітстарт, та він взяв його. Йоу, стоп! Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, то підпишіться на канал, поставте вподобайку та всім до зустрічі. На наступну серію у мене плани зробити ферму тросника. Ну все, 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 бувайте. Якщо ви ще не уйшли, то хоча б підпишіться, а? А? Все, тепер точно бувайте. Ще раз всім дякую за перегляд. Всім bye-bye.